Завтра у кози Мокрини буде свято, іменини. Ну й хвилюється рогата, бо гостей прийде багато.
Я принесла вже у сіни три великі в'язки сіна. У мішечках трьох потроху проса, гречки і гороху. Десять жовтих цибулин, вісім добрих капустин, а для матері кози кошик смачної лози. Тож ласує хай усяк на гостині на свій смак. Треба лагодити тин. Чоловіче, гей, Мартин!
Трапилось щось, мила жінко, треба піднести корзинку.
Не господар ти, Мартин, подивись на ти на тин.
Справді, хтось тут постарався, трішки-трішки тин розпався. Не журись, моя мокрино, за хвилину дам латину. Подивися, вже зробив. Став наш тин, як диво з див.
Справді, справді, мій Мартин, дав хутенько лад дитину. Покажи тепер це як танцювати краков'як.
Знаю, знаю цей танок. Підійди сюди на крок.
Ой, ухекалась добряче, танцюрист з тебе, козаче.
Так, моя ти жінко мила, де ж мене ти утомила?
Всенький день коза Мокрина працювала без упину, тушкувала все, варила так, що трохи аж упріла. Вже боліли роги й кості, але ж завтра будуть гості.
Дятел, чапля і лелека, прийде дядько лось здалеку. Цілий виводок зайчат, п'ять руденьких білченят, три ворони, дві сороки, з іменинами морока. Але ж я коза Мокрина. Дуже добра господиня. Діточки допомагають, хист до готування мають. Ой, горить в мене печення, треба ставити варення.
Ну і запахи із хати. Починаю вже гикати. Ой, багато в мене бід, з голови звело живіт. Завтра я у цю годину теж прийду на іменини.
Пахне тут ну нікуди. Щоб не трапилось біди, не отримала б гостинця господиня від чужинця. Мабуть, це мені здалося, піду кликать дядька Лося.
Квіти покладу під тин, дам у день їй іменини.
Сонце стало рано вранці, взулось золоті сап'янці, та й згадало іменини нині у кози Мокрини. Ну, скажу я вам, картина, це ж сьогодні іменини.
Я ж тепер стою на ганку у новенькій вишиванці, у намисті із калини, у червоній спідничині, в чобітках червоних ніжки, срібні дзвоники на ріжках. Піду ще я приберуся, зараз гості вже зійдуться. Козубок поклала трішки лісових смачних горішків. Ось варення із малини, ще й намисто із калини. Де ж це ділася мокрина? Нині ж в неї іменини. Тут я буду працювати, гостей треба рахувати, треба цифри повторити, у рахунку, щоб не збитись. Раз ромашка, два ромашка, три у лузі біла кашка, а чотири це дзвіночок, п'ять із квітів цих віночок. Будем далі рахувати, що до цього ще додати. Шість бузкова конюшина, сім це квіточка шипшини, вісім мальва біля тини, дев'ять м'яти ніжний трунок. Ось і весь рахунок. Все чудово, як годиться. Добра з тебе учениця. За науку дуже вдячна. Буду рахувати обачно. Хай буде так. Гості любі, гості милі, вас сьогодні запросила на своє іменини. Тож прошу вас на гостини.
Щ... Щиро, кізонька, вітаю, про гостинність твою знаю. І скажу у цю годину, ти найкраща господиня.
Овочів приніс корзину, звариш борщику, Мартину. Посмакуєте удвох, ще на юшку є горох.
Я принесла ось пшениці, звари кашки, як годиться.
Вдосвіта ходив я в ліс і грибків тобі приніс.
Покуштуй, возьми хоч трішки е, цих ліщинових горішків. Дякую всім від душі. На столі ось хліб, книжі, і наїдки на всяк смак. Пригощайтеся у смак.
Що це? Що це за добродій? Сподіваюся, не злодій?
Я дарую вам ці квіти, щоб Могли ви порадіти. І повірте, в день цей красний, ви чудова, ви прекрасна.
Дякую вам дуже щиро за слова, що дуже милі.
Ох, не можу я радіти, бо ж були мої то квіти.
Чом це танці припинились? Може, гості потомились?
І справді, всі в танок, в танцях я ж бо знаю толк.
А я буду працювати, треба всіх порахувати. Заєць ось, а ось зайчиха, гонорова мов пуч- купчиха, тетерук і тетерушка, і зозуля добра штучка, і сорока білобока крутить дзьобом на всі боки. Джміль, косуля, чорна гава, сойка ця барвиста пава. Ой, вже рахувати втомилась, в голові заморочилось. Треба бігти у танок. З цього буде більший толк.
Я голодний злющий вовк, в козах знаю добрий толк. Зараз їм козу мокрину, у якої іменини. Ой, яка вона товстенька, пообідаю гарненько.
Є в мішку якийсь товар. Поворушиться мішок. Це когось сховав тут вовк.
Згинь, мішок чорнющий з пір'ям, згинь із вовчого подвір'я. Бачите, яка проява? Геть летити звідси галом.
Ну, злодюго, вгомонись, вгомонись і бережись.
Що я бачу, що я бачу, що це за проява скаче?
Ще його не вистачало. Мить, щоб тебе не стало.
А захочу й не піду. Зараз я когось знайду.
Не підходь, тобі кажу, не наклич собі біду.
Налякав, тремчу весь. Та виходь мерщій на герць.
Утікай, не заважай, совісті хоч трішки май.
Маю, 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 маю. Вже тікаю, вмить тікаю.
Зіпсував мені всю днину. В мене ж вовчі іменини. Гості там без господині. Як без мене іменини?
Хай чекають, хай чекають, ну якщо терпіння мають.
Знаєш, що тобі скажу? Я біжу, біжу, біжу.
Зачекай, ну зачекай, хоч на мить терпіння май.
Що ти робиш, навіжений? Вовче, може, ти скажений?
Я голодний, зрозуміла? Мекать, щоб мені не сміла.
Ох, пече, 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 ой, мені так гаряче, порятуйте, Бога ради. Ой, не дам собі я ради.
Що? Облизня вовче з'їв? Чи не маєш вже ти слів?
Ох, прояво, а ти бандит, зіпсував мій апетит. Де коза? Відповідай, хутко, хутко доганяй.
Стало все, як і годиться, знов мокрина веселиться, щоб чіпать її не смів, зрозумів?
Я тебе зжену із світу, без вітання, без привіту. Зупинися, я не хочу, не сліпи, не сліпи мої ти очі.
Цей урок запам'ятай. Чао, вовче, прощавай.
Диво дивне, диво з див. Вовк мене заледь не з'їв. А вони всі танцювали і нічого геть не знали.
Годі вже кістьми трусити, треба щось перекусити.
Ну й роботу нині мала, доки всіх порахувала. І тепер спочину трішки, погризу смачних горішків. Вже болять у мене лапи, годі, годі танцювати.
Є робота ще, Мартин. Знов поламаний мій тин.
Перестали танцювати, знову треба годувати.
А.
У мене вже немає слів, як прийти сюди посмів.
З голоду звело живіт, вже не милий білий світ.
Пригощайся, ось печення і смачне-смачне варення, каша жовта гарбузяна, всім горняточку пшоняна.
Бачиш, так воно ведеться, вихід із біди знайдеться. Їж і будеш танцювати, будем далі святкувати. Ну й чудове вийшло свято, так прийшло гостей багато. Справді, красна нині днина, у Мокрини іменини. Подивіться, справжнє диво, ця коза така щаслива, мов метелик в літнім лузі, має так багато друзів. Там, де дружба, там є толк, не страшний там навіть вовк.
Чудова нині днина у Мокрини імени. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, у Мокрини імени. Всім нам гарно так живеться, і танцюється, й ведеться. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і танцюється, й ведеться.
Далі будемо дружити, в радості і щасті жити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, в радості і щасті жити.
Молодцы. Подождите. Подождите. Я вас фотографирую одну секундочку. Молодцы.